Мої вітання! Як завжди, о цій порі з вами Вероніка. Тож зараз відкладемо всі турботи і поговоримо трішки про погоду. двадцять другого грудня відзначається День зачаття Матері Пресвятої Богородиці. У народі цей день називався Ганна Зимова. Це найкоротший день у році, коли зима встановлюється остаточно. Якщо на Ганну Зимову сонячно і світло, то тридцять першого грудня буде ясно і морозно. А якщо похмуро і на деревах іній, на похмуре і тепле новоріччя. Тож понеділок у Білій Церкві ознаменується хмарною погодою. Синоптики навіть обіцяють трішки дощу зі снігом. Температура повітря в день мінус два, плюс два градусів тепла, вночі плюс один, плюс два. Вітер південно-західний до п'яти метрів за секунду. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році помічник американського винахідника Томаса Едісона Едвард Джонсон придумав ялинкову електрогірлянду і прикрасив нею ялинку в себе вдома на Різдво. Але реклама електрогірлянд була поширена лише в грудні тисяча дев'ятсот першого. А от цікаво те, що популярними вони стали тільки з тисяча дев'ятсот двадцятих років. Також двадцять другого грудня в історії і не оминуло наше місто. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Білій Церкві на комбінаті шин і гумово-технічних виробів випущено першу продукцію. Зараз ВАТ «Росава». От і все на сьогодні. З вами була Вероніка. Я ж вам бажаю миру та тепла у вашому домі. Побачимось завтра на телеканалі Бест.